Дякую, пані і панове. Спочатку хочу скористатися можливістю подякувати організаторів за високий рівень організації цього заходу і за залучення всіх, хто сьогодні обмінюється ідеями. Також хочу подякувати своїй команді, які підтримують регіональний розвиток в Україні, які завжди були важливою частиною цих зусиль. Підтримка політики регіонального розвитку в Україні – це проект, який є частиною інших зусиль ЄС. Проект був запущено в січні 2013 року. Ми закінчуємо через 10-11 місяців цей проект. Це вже третій проект регіонального розвитку, який фінансується ЄС. І він також є частиною більшої програми, де 26 мільйонів євро і гранти передбачені, а також підтримка бюджету. Але є інші програми також. Все це говорить про те, що ЄС підтримує процес регіонального розвитку, тому що ЄС чітко розуміє важливість регіональної політики і розвитку в більш широкому контексті розвитку України. Це велика країна, нині є велике розмаїття між регіонами від середньоєвропейського. І найважливіше – це те, яким вони могли би бути. І от, якщо подивитися на цю концепцію регіонального розвитку, важливо дивитися, як можна рухатися далі. Коли я планував свій виступ, я думав, що, можливо, я розпочну з визначення, що таке регіональний розвиток, а потім буду говорити трошки про політику і про наш проект, тому що наш проект покликаний створювати середовище, яке було б сприятливим для регіонального розвитку. Отже, спочатку давайте розпочнемо із визначення, бо існує нерозуміння і різниця в тому, як різні люди тлумачать це поняття, але в цьому контексті необхідно розуміти і мати, і керуватися одним визначенням, інакше ми не зможемо порозумітися. І тут можуть виникати протиріччя і непорозуміння. Ось що робить ЄС. Отже, говорячи про визначення, я подивився Вікіпедію, і проаналізував ситуацію з регіонами, які відстають трошки, і ми говорили про планування і децентралізацію, так, але для мене, і я можу говорити тільки за себе, мені здається, що це дещо простіше. Це про те, щоб забезпечити якість життя людей. І я маю на увазі загалом народу, щоб цей рівень був підвищеним. І тут, звичайно, необхідно планування, тому що йдеться про велику кількість людей, про регіони і таке інше, і як ефективніше розподіляти ресурси для того, щоб це сталося. От мій добрий друг Греєм Медоуз, який пізніше буде також говорити, я попросив його дати визначення, що таке регіональний розвиток. І він пише зараз статтю в енциклопедію якраз з цього теми. Він пише, що регіональний розвиток покликаний стимулювати розвиток для того, щоб зменшити соціально-економічну рівність між регіонами або частинами регіонів, залучаючи державні кошти, розподіляючи їх ефективно, часто спираючись на інші компенсаторні та фінансові інструменти для того, щоб стати географічними інструментами і стимулювати соціально-економічний розвиток, і працювати через часто децентралізацію. Тобто для нас децентралізація – це процес, це середина і це кінець. Це, так мовити, кінцевий стан. І я вбачаю регіональний розвиток як, крім всього іншого, ще те, що може сприяти багаторівньому управлінню. Тобто регіональний розвиток повинен підвищити якість життя людей, а оскільки ми живемо в глобальній економіці, це абсолютно пов'язано із поняттям економічного розвитку. Або, якщо спростити до мінімуму, це працевлаштування, створення нових робочих місць. Тому що коли нас питають, ви хто? Ну, звичайно, прізвище, ім'я, так? Але потім чим ми займаємося? Це таке самовизначення, так би мовити. І що ви створюєте в суспільстві? Який внесок в економіку ви робите особисто? Тому таким чином кожна особистість, кожна людина бачить своє маленьке місце в цій загальній картинці.
Оскільки мій колега працює в цьому департаменті регіонального розвитку, і, наскільки я знаю, у них дуже великий бюджет, до речі, в ЄС, то, звичайно, він поділиться з вами своїми думками трошки пізніше, але спочатку я тепер хочу сказати декілька слів про наш проект. Ну, я хочу сказати, що у нас чудовий проект, в Україні зроблено вже досить багато завдяки нашому проекту, і ми пишаємося нашими здобутками. Підтримка політики регіонального розвитку в Україні вже працює 42 місяці, тобто це досить такий тривалий проект. І, як я вже раніше сказав, він спирається на обов'язок і обіцянку Європейського Союзу загалом підтримувати потужну програму регіонального розвитку в Україні. І в першу чергу акцент робиться на створення ефективного середовища для розвитку регіональної політики і загалом розвитку в цій царині. І ми намагаємося і розробляти стратегії, і втілювати їх, і підтримувати інші ініціативи для розробки сприятливого середовища, юридичних і законодавчих підвалин. Ми також аналізуємо розмаїття між регіонами, що спричиняє відставання одних регіонів від інших, чи це просто несправедливий розподіл коштів, чи якісь інші чинники, там так звані депресивні регіони, що це спричиняє, таке інше. Тобто, ну, багато що відбувається в аналітичному плані. Плюс ми активно моніторимо ситуацію, ми слідкуємо за тим, що відбувається в регіонах, як і що змінюється, як розподіляються кошти, що відбувається в суспільстві, в регіонах. Тому що коли ви живете в своєму регіоні і не дуже активно спілкуєтеся з сусідами, то часто густо люди просто не знають, як у них ідуть справи порівняно з іншими регіонами, навіть сусідами, не кажучи вже про віддалені регіони України. А Україна велика країна, звичайно, і географічно багато регіонів різних. Але все це робить наші спроби важливими, непростими. І я знаю, що, можливо, ви чули про Регіонет. Це така професіональна асоціація професіоналів, її очолює пан Романюк, член нашої команди. І от асоціація сприяє залучення кваліфікованих фахівців, експертів, і через таку мережу ми намагаємося також допомагати процесу.
Supporting the implementation of
Ми також підтримуємо розподілення програми грантів, які надаються Європейським Союзом, і ми слідкуємо за тим, щоб ці гранти використовувалися оптимально.
which
На завершення хочу сказати декілька слів про реалізацію,
an enabling environment, the environment
власне, проєктів, тому що наразі ми створювали середовище сприятливе, але воно ще не оптимальне, і плюс потім треба переходити до практичної реалізації. І тут є свої складнощі, і якраз наша програма цим якраз починає опікуватися. І коли ми говоримо з людьми в регіонах і питаємо, чого ви хочете, в першу чергу кажуть роботу. Ось що вони хочуть – роботу. І тут, ну, звичайно, є інші важливі питання, наприклад, екологічні, бо стратегічно це дійсно важливо, тому що, наприклад, я читав про те, що в Україні скорочуються ресурси води, так? І наразі ще не є економічною проблемою, але в перспективі, якщо нічого тут не робити, ніяк на це не реагувати, то це може стати і економічною проблемою в майбутньому. А, звичайно, все це відбувається на регіональному рівні. Далі, наприклад, старіюче населення або медицина, медичне забезпечення. Я, наприклад, читав нещодавно звіт ООН про охорону здоров'я в Україні. І тут теж далеко не все гарно. Отже, людям треба допомогти робити, ну, підвищувати якість життя, рівня життя і бути більш здоровими і насолоджуватися гарним, щасливим життям в Україні. Гаразд, я вже сказав достатньо. На цьому дякую за увагу.